Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Отримали булатики двісті сорок чотири, повний привод з коробкою три плюс один на два і чотири плюс один на два з редукторним переднім мостом. І на моделі двісті сорок чотири, і на модельці двісті сорок чотири люкс. Трактор повноприводний, двадцять третього року випуску. Коробка три плюс один на два, підключаємий передній привод, роздільна комбінація приладів, гідропідсилювач керма, м'яке сидіння, вал відбору потужності на п'ятсот сорок обертів, блокування заднього диференціалу, роздільні тормоза, дзеркала, ремінь безпеки, колеса задні дев'ять з половиною на двадцять, передні шість на чотирнадцять, задні противаги, передні противаги. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора в наявності, причіпне навісне обладнання. Гарного дня всім!